Ну що ти, Надя, була в стоматолога? Вже полікувала всі свої зуби чи ще ні?
Да, Боже, заплатила всі гроші світу. Ти навіть не представляєш, які зараз ті зуби дорогі.
Боже, я навіть чесно тобі тако сказати, навіть і не хочу уявляти. Оце була в перукаря, знаєш, потратила теж кучу грошей, і теж треба сходити до стоматолога, але ще ніяк не можу наважитися. То думаю, оце в тебе запитаю, що там і як до чого.
Слухай, ти бачила, кава он до якась лежить, то що й певно нічийна. Що? Може, візьмемо?
Чуєш? А ну ну. Ну давай ну йдемо, ну візьмемо, поки нема нікого. Чекай, чекай, дивись, ще є.
А що ви тут робите?
Та так прийшли каву протестити.
І що, протестили?
Да.
Да.
А чого ви руки в карманах тримаєте?
Мерзли просто.
А ну покажи, що там в тебе є. Покажи, бігом.
Нічого нема, Іра, чіпи, дивись, дивись.
Уже руки достала. А що це таке?
Ну це так чуть-чуть лишилось.
Покажи ну. Покажи ну.
Іра, там нічого нема, не рийся в мене в карманах. Що це таке за виховання?
Пиздець. Хоч би в пачці брала би. Ти за неї заплати на касу, поняла?
А скільки то зваж мені? Скільки то буде по грошам?
За кілограм заплатиш, нічого тобі не зробиться.